Вітаю! Я Максим Лисак, адвокат. У цьому відео я розповім, що робити, якщо на вас склали протокол за статтею 130. Це коли вас підозрюють у керуванні транспортними засобами у стані сп'яніння або за відмову пройти огляд. За таке адміністративне правопорушення передбачена досить суттєва відповідальність. Перший раз – штраф 17 тисяч гривень та позбавлення прав на рік. Вдруге протягом року – штраф 34 тисячі гривень та позбавлення прав на 3 роки з можливим вилученням транспортного засобу. Втретє протягом року – це вже штраф 51 тисяча гривень та позбавлення прав керування на 10 років з вилученням транспортного засобу, який вам належить. Тому дуже важливо діяти правильно одразу, щоб збільшити свої шанси на перемогу в суді. Що робити, коли протокол вже складають? Запам'ятай, дії патрульних повинні фіксуватись на бодікамеру. Це обов'язкова вимога законодавства. Відео з бодікамери – це ключовий та основний доказ у суді по такій категорії справ. Але на практиці камери часто вмикаються запізно або взагалі не працюють. Через це на відео не завжди зафіксований момент, коли ви керували автомобілем. І щоб це якось підтвердити, патрульні починають задавати питання. А куди ви їхали? Це ваша машина? Це ви тільки що припаркувались? Запам'ятайте, ви маєте право мовчати. Це ваше конституційне право. Стаття 63 Конституції України. Ви маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких. Чи відповідати на запитання патрульних – особиста справа кожного. Але якщо сумніваєтесь, я раджу вам промовчати. Поліція зазвичай оголошує, що у особи наявні ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння, використовуючи стандартні формулювання, такі як тремтіння пальців рук, нестійка хода, зіниці очей не реагують на світло, поведінка, що не відповідає обстановці. Що можна зробити? Перепитайте на камеру, які саме ознаки у вас зафіксовані. Після цього спокійно продемонструйте відсутність ознак. Покажіть пальці рук, що вони не тремтять, спокійно себе ведіть. Це стане доказом на вашу користь у суді. Вам можуть запропонувати пройти огляд на місці за допомогою алкотестера або проїхати до лікарні, якщо є ознаки наркотичного сп'яніння. Порядок дій поліції. Перше. Зупинка транспортного засобу. Друге. Відсторонення водія від керування. Третє. Огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу. Четверте. Огляд у медичному закладі, якщо є відмова від драгеру або підозра на наркотики. Порушення цього алгоритму є підставою для визнання огляду недійсним з подальшим закриттям справи у суді. Ви маєте право запевнитись, що алкотестер повірений. Що це означає? Алкотестери в Україні повинні проходити повірку раз на рік. Про це у чекові про огляд має бути відповідна відмітка із датою останньої повірки. Вимагайте чек або інший документ, що підтверджує, що алкотестер повірений. Друге, ви маєте право проходити огляд із запечатаним мундштуком. Мундштук – це пластикова трубка, яка вставляється в алкотестер, в яку ви дуєте. Якщо його вам дають розпакованим, зафіксуйте це на відео. Ви маєте право на цій підставі відмовитись проходити огляд. Якщо вас направляють для огляду на наркотичне сп'яніння, Обов'язково уточніть, у яку лікарню. Закон вимагає вести у найближчий спеціалізований медичний заклад. Якщо ж цього не дотримано, це ще одна потенційна помилка, яка може врятувати справу у суді. Якщо, попри все, протокол таки складають, не мовчіть. Запишіть на протоколі письмові заперечення. Наприклад, не керував, був тверезим тощо. Підписуйте протокол тільки після внесення в нього ваших зауважень. Обов'язково візьміть копію протоколу. Це гарантує, що саме цей документ буде в суді без підробок чи змін. Що робити після того, як протокол склали? Після того, як протокол складено, це ще не кінець. Протягом 2 годин з моменту зупинки ви маєте право самостійно пройти огляд у лікарні. Але важливо, лікарня має бути офіційно визначеною органом місцевого самоврядування, як така, що має право проводити огляд на стан сп'яніння у водіїв. У Києві це наразі лікарні «Соціотерапія» на вулиці Відпочинку 18 або Чорних Запорожців 20. Якщо ви самостійно пройдете огляд у відведений проміжок часу та результат буде негативний, суд може закрити справу через відсутність події адміністративного правопорушення. Типові порушення патрульних, які можуть призвести до визнання огляду недійсним. Перше. Відсутність відеофіксації. Поліцейські зобов'язані долучити відео з бодікамери. Якщо відео немає або на ньому відсутні дата і час, такий доказ може бути визнаний судом недопустимим. Друге. Відмова від огляду у лікарні. Водій має право на огляд у лікарні, і поліція зобов'язана забезпечити таку можливість. Якщо поліція відмовляє, це грубе порушення. Третє. Використання невідкаліброваного алкотестеру. Якщо повірки не було, результати не мають юридичної сили. Четверте. Направлення не у найближчу лікарню. Судова практика свідчить, якщо порушено вимогу про найближчий медзаклад, справу закривають за відсутністю складу правопорушення. П'яте. Відсутність доказів керування авто. Якщо немає свідків, відео чи інших підтверджень, і ви надаєте логічні пояснення, суд може так само закрити справу. І останнє, але не виключено. Невірно вказане місце зупинки. Справи про адміністративне правопорушення розглядаються за місцем їх вчинення. Якщо адресу вказано невірно, таку справу передадуть для розгляду в іншому суді. Якщо справу не розглянуть протягом року, то вас не притягнуть до адміністративної відповідальності. Тобто, вас визнають винним, але адміністративне стягнення у виді штрафу та позбавлення прав до вас не буде застосовуватись за строками давності. Тому, якщо у вас виникнуть питання стосовно справи за статтею 130, сміливо звертайтесь до мене за контактами в описі.